Доброго дня, мене звати Котова Софія, навчаюся у 10 класі. Сьогодні я вам хотіла розповісти про свою улюблену книгу Агати Крісті, а саме про її захоплюючий роман «Вбивство у Месопотамії». Трошки розповім про цю книгу. Медсестриня Еммі Лезерен прибуває до Іраку на розкопки. Точніше, вона прибуває до головного археолога, щоб допомогти його коханій дружині, яка боїться усього, взагалі усього. В неї постійний тривожний стан. І вона не може розібратися, що відбувається взагалі. І ось Емі не змогла за нею пригледіти, і дружина помирає. Але вона помирає за дивних обставин. І всі водночас стають підозрюваними. Так зможуть розгадати, хто вбивця, або це звичайні дивні обставини відбулись, чи хвороба. Тому я вам пропоную прочитати цей дуже цікавий роман. Він захоплює з перших строк. Дякую за увагу, до побачення!